Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні в нас будуть знову нові знахідки. Всі питання в вайбери, відправка повна оплата на картку, відправка новою поштою. Накладного платежу немає. Розпочнемо. Набір перший. 1000 гривень. Набір другий. Це в нас мічики. Тут 14 штук в коробці. Ціна 210 гривень за коробку. Вони в ідеальному стані. Можливо, комусь потрібно там окремо, то буде 20 гривень штука. 14, 1, 25. Номер набір 3, 14 штук, 210 гривень. Точнісінько такий самий. Набір 4. Ось такий угольник. Коштує він 500 гривень в коробочці. Номер 5. Індикатор Річ 500 гривень. Номер 6. Концеві міри. Ось така коробочка. Можливо, когось зацікавить. Все ніби в зборі. Тут десь також впало чогось. Номер 7. Також вони, кришечка є, вона знизу, бо всі дуже часто спитають про кришки. Вони є. Отакі тахометри. Це в нас номер 8. Стан ніби ідеальний. Ніде нічого не бите. Та номер 9. Потім номер 10 у нас ось такий. Довжина його 31, тихо, 31 сантиметрів. Ось такий. Та номер 11, точнішенько такий самий. Потім номер 12 мікрометри 900 гривень. Номер 13 мікрометр 900 гривень. Що у нас тут пише? 100, 125. Тут також 100, 125. І ось такий набір. Тут 65 штук, ціна 500 гривень. Тут чого тільки нема. Ось так. На цьому все. Буду чекати вас у вайбери. За ціну домовимось.